Наша така життєва мить має бути завжди у подяку Богові за Його ласки, за Його щедроти, за те, що Він нам допомагає, і тим хлопцям, і дівчатам, які не жаліють нічого, але би ми мали тут з вами можливість піти до церкви, помолитися, відправити богослуження, аби ми жили таким нормальним життям, якого хоче кожна віруюча і невіруюча людина. Кожен хоче спокою, кожен хоче миру, кожен хоче добра, кожен хоче достатку. Бо у цьому і сенс нашого життя. Бо ми прийшли тут прожити життя на цю Божу землю, яку Бог для нас створив і дав нам такі можливості, але не проіснувати і не змарнувати його. Жити з Богом, жити по правді Божій, вірувати в Бога, прославляти Його. Бог добрий, милосердний, Він нам буде допомагати і всіх благословляти у нашій долі і в нашому земному християнському. Сьогодні неділя Божа, і так випало, що за новоюліанським календарем на цей день пересунулося свято великого мученика Дмитрія Солунського Мироточивого. І сьогодні у другому читаному Євангелії, яке читається цьому угоднику Божому великому Дмитрію Мироточивому Солунському, слухаючи його зачало 52 від Іоанна, починається так: «Заповідь нову даю вам. Любіть один одного». Це Божі слова. Це не просто. Це та велика любов, така, знаєте, може і багатьом недосяжна. Але треба її осягнути і досягнути в своєму життю, своїм прикладом, своїм таким добрим зірцевим життям, щоб кожен зрозумів, для чого він живе. А як він це зрозуміє, то він направить життя своє в правильне русло.
Перше Євангеліє читалося від Луки, 30 зачало, про Наїнську вдову, яка плакала за своїм сином. І там Бог, там Христос приходить, подивився на сльози цієї матері і змилосердився, і зробив велике чудо своєю Божою дією і своїм Божим благословенням. Чудо Воскресіння її єдиного вмерлого сина. Скільки зараз мільйони наїнських вдовів, вдовиць, жінок, які плачуть за своїми синами і доньками. І як зараз бракує і любові нашої, щоб ми гуртувалися, бо так заповідає нам Бог. Ну і бракує ще віри, щоб ми твердо вірили. Коли наша віра без сумніву, то вона, казали давні люди колись, що віра і молитва, вона може, і кажуть, і залізо, так давні люди говорять, поломити. Вона доходить аж до неба без всяких перешкод, але як вона така щира, відкрита, яка би мала бути, то я такої віри всім вам бажаю. Я прошу Бога, аби Бог нам дав такої любові, аби один другого ми любили, шанували, поважали, щоб ми нікому ніколи не робили прикрості, щоб ми ніхто ніколи у своєму житті, у своїй долі не стали якесь незручне і недобре місце, яке би могло стати для нас якоюсь спокусою або великим випробуванням. Тому всіх вас, шановні присутні в цьому Божому храмі, щиро вітаю з Божою неділею. Вас, дорогі іменинники, вітаю з вашим Днем Ангела і небесного покровителя Димитрія Солунського. Вам, шановні жертводавці і мої парафіяни, складаю подяку за ваші щирі пожертви, за те, що ми усі такі є, що один другого розуміємо, один другого поважаємо і один другому стараємося по мірі можливості робити добро.
Дай Боже всім здоров'я. Дай Боже нам усім Боже благословення, щоб ми в мирі, злагоді і любові проживали, Бога славили і прославляли, на добру долю, на славу Божу, на щасливі великі роки, на многії, многії благі літа. Дайте йому мікрофон.
Прийміть від хору церкви Святої Покрови Преображення Господнього щирі вітання з Днем Низький уклін вам і щирі слова глибокої вдячності за плідну працю на духовній
Мікрофон йому дай.